Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання полонені, що заважає повернути всіх <clears throat> українців, наших бранців, що знаходяться в полоні, російському полоні, і захисту полоні від агресії росіян. Вищі сили, скажіть нам, будь ласка, чи є якісь перешкоди, що заважає повернути всіх наших українців із полону російського, обміняти всіх на всіх взагалі, хто б де не знаходився, і відомі, і невідомі люди. Так, ворог лютує, щось у нього <clears throat> раніше було краще. Зараз лютує. Так, затягує обміни. Тримає, тримає, затягує. Те, що мало відбутися, не виконано. Росія. Змусять. Силою примусять віддати людей. Так. Ой, гроші отримані за полонених, але таку агресію проявляє, тортури такі, що дуже довго, дуже все повільно чекають люди на повернення. І так і воно відбудеться, обмін відбудеться. Це я заперечую. Заперечую повністю. <clears throat> Відкриває дороги на повернення. Також мають повернутися діти. Так, віддасть дітей. Добре. Прошу, допоможіть нам, будь ласка, повернути дітей, жінок, чоловіків, всіх цивільних і військових. Любої професії людей, що знаходяться у полоні російському, де б хто не знаходився, всі вертаються в Україну, буде так. Складна, важка дорога. Заперечую. Заперечую. Відкриваю шляхи українцям. Відкриваю шляхи на обміни, на повернення додому. Всі дороги відкриваються. Більше не може ворог тримати полонених України.
В полоні. Прошу захисту для наших людей у полоні від агресії ворожої, щоб медична і вся необхідна допомога приходила. Буде так, перекриваю. Так, ну тут добре. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть військовим, всім цивільним. Вони так довго чекають, що вже зневірилися багато людей, просто морально дуже важко їм в полоні, що так довго це триває все. Відкривають шляхи дороги якнайшвидше повертаються із полону люди, українці, всі бранці, хто б де не знаходився, і діти, і жінки, і чоловіки, і ті, що військові, і цивільні, любої професії, буде так, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду. Закликаю, будь ласка, відкрийте дороги, заберіть всі перешкоди і надайте всю необхідний захист, допомогу, лікування. Відверніть ворога від полонених, відверніть всю агресію ворожу від наших бранців, українців із російського полону. Відкриються дороги на обміни. Буде так, буде так, буде так. То повернеться ворогу уся жорстокість, білі сльози і страждання людей, що були завдані в полоні. Росіянам назад повертаю, весь цей негатив знімаю. Да буде все сказане здійснене. Прошу, допоможіть нам, будь ласка, визволити наших людей. Так, будуть обміни. Дякую за увагу.